Вітаю, друзі! Приготуємо простий, але неймовірно смачний салат, який стане чудовим доповненням до нашого обіду або вечері. Це ідеальне поєднання соковитих овочів, ніжної шинки та ароматної заправки, що створює гармонійний баланс смаків. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу цього відео. Для економії часу та зручності я використовую вже готовий мікс листя салату. Він надає страві не лише свіжості, але й різноманіття текстур та смаків. Викладаємо половину підготовленого листя на дно широкої тарілки, рівномірно розподіляючи. Для створення насиченого та збалансованого смаку заправки я використовую дві столові ложки сметани та дві столові ложки майонезу. Додаю одну столову ложку гірчиці в зернах. Вона додасть пікантності та цікавої текстури. А для зручності нанесення на салат перекладемо заправку в кулінарний мішок. І наносимо на викладене листя салату. Не потрібно наносити занадто багато, лише злегка, щоб тільки додати салату ніжності. сто грам шинки нарізаємо тонкою соломкою або невеликими кубиками, залежно від ваших уподобань. Рівномірно розподіляємо нарізану шинку по шару салату. Поливаємо заправкою, щоб шинка була злегка змащена. Беремо два свіжих огірочка середнього розміру, нарізаємо тонкою соломкою. Для цього спочатку нарізаємо їх вздовж на три-чотири частини, а потім нарізаємо кожну частину соломкою. Викладаємо рівномірним шаром на салат. Знову злегка поливаємо заправкою. Відварені два яйця охолоджуємо, чистимо і нарізаємо часточками, можна кубиками. Розподіляємо нарізані яйця по салату. Знову поливаємо заправкою. Ще один шар шинки додасть салату більшої ситності. Покриваємо салат другою половиною листя салату, створюючи ніжний та свіжий верхній шар. Для більш вишуканого вигляду можна використовувати листя різних сортів салату, чергуючи їх. Злегка поливаємо заправкою, використовуючи кондитерський мішок, і нею не перенасичуємо, щоб він не став занадто вологим. Додатково посипаємо пір'ям зеленої цибулі, можна нарізаний кріп, петрушку або інші свіжі трави. І салат готовий до подачі. Для більш насиченого смаку можна салату настоятися протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин у холодильнику. Спробуйте приготувати цей салат, і він вам подарує справжню насолоду від кожного шматочка. Нехай цей простий, але неймовірно смачний салат стане вашим улюбленим рецептом на кожен день. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!